Мир вам, дорогі друзі, сьогодні у нас 28 серпня 2025 року. З вами Любомир Богоявнський, моро Павло Нестеренко це категорія відео Нецікаве відео інтернет щоденник Любомира Богоявленського». Я пару слів скажу в цілому своєму щоденнику про. Ситуацію, яка у мене склалася волею, вищих сил, проведіння Божого. Отже, я ходив на всі заняття курсу з німецької мови. Як А1, так А і 2. А1 я здав на високий бал, у мене там гуд, питань немає. А от А2 я ходив на всі заняття, я виконував всі. Прави. Домашня робота, тобто мається це на увазі, працював в аудиторії. І, в принципі, у мене доволі все було ну, непогано. І от екзамен складався з двох частин: письмової та усної. Усний екзамен я здав добре доволі на високий бал. Хоча там був невеликий від, ну, відсоток балів. А от письмовий екзамен у мене дуже погано вийшла граматика, нова А2. І також, коли я писав твір, там лист треба було писати, два пункти я не зрозумів, вірно. Як переключило мене, там треба було написати про те, що партнер захворів, я написав про себе. Це нормально, як психолог, скажу так, буває, в стресовій ситуації подібне трапляється. Далі. Я людина, що з типовим розвитком, як з особливим варіантом розвитку, я так це вважаю. Люди з. Шсутиповим розвидом, шизофренією, аутизмом, психіатричними феноменами це люди з особливими потребами. Далі. В Україні жахлива війна. Чоловіків категорично не випускають за межі України. У мене немає багатств зв'язків влади, а комісії психіатрів. Я проходив три комісії: головну в Київській лікарні, психіатрії, психлікарні. Також Бобровицька комісія від військкомату і обласна Чернігівська. І всі комісії мене визнали. По-перше, людиною з шизотиповим розладом F-21. В Україні цей діагноз дещо по-іншому інтерпретується, чим в Європі. І мене визнали. Непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку за станом психічного здоров'я, я звичайно дискутую з шановними психіатрами, хоча дуже люблю психіатрію, про те, що, що затиповувати це своєрідний варіант норми, але лікарі я їм дуже вдячний, ну, вони вважають інакше це їхнє право. Лікарі рекомендували мені оформляти групу інвалідності і виходити на пенсію по інвалідності в Україні. Я відмовився від пенсії, відмовився оформляти групу інвалідності і залишився б працювати як приватний езотерик. Я не буду зараз говорити про свій шизотиповий розлад. Але факт залишається фактом. Фактично, лікарі мене визнали інвалідом. Я борюся за своє здоров'я. Не дивлячись на це, я далі допомагав і допомагаю навіть своїм відеороликам, приклад, як прикладом іншим людям, особливо зараз з психіатричними феноменами. Я хочу. Щоб люди з психіатричними феноменами щасливо жили в цьому світі і щоб усі люди знаходили між собою взаєморозуміння. Отже, по-перше, я хочу сказати своїм глядачам і глядачкам новим людям, які мене вперше бачать. Частина з вас, з однієї сторони, не розуміють особливості роботи людей з психіатричними феноменами. А з іншої сторони починають порівнювати себе зі мною, порівнювати своїх дітей зі мною. І намагатися самоутверджуватися. От у мене донька чи син здали дуже на високий рівень А2. Тобто ідея ігнорування знову ж таки особливості роботи психіки людей із шизотипом лидом, шизофренією тощо. А в Україні я відмінник за двома вищими освітами. Я 6 років навчався на психолога на денному відділі в НДУ імені Миколи Гоголя. І в 2012 році я закінчив університет з червоним дипломом з відзнакою, а потім вступив на вчителя англійської мови. Та зарубіжної літератури. Тоді ще Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова, де я проходив програму підготовки 2 роки на спеціаліста My Second Higher Education is the teacher of English and Foreign Literature. Моя друга вища освіта вчитель англійської мови та зарубіжної літератури. У мене Працює знову, я пояснюю, інакше психіка. Далі. От ви порівнюєте себе зі мною. У вас психіатричний діагноз. У вас донька шизофренічка. Вибачте, вона здала гарну А2. Чи у неї шизотиповий розлад? Чи в неї аутизм? Ви порівнюєте людину, в якої працює психіка звичайно. В звичайному фактично режимі, з людиною якою психіка працює дійсно незвичайно, і цьому є наукові підтвердження. Мене випустили з України, я ще, до речі, все життя відкрите її фактично, я і не бінарна персона, у зв'язку з моїм шотипом роздом першу чергу. Я поєдную чоловічі і жіночі початки. Це одна з моїх субособистостей. Але зараз я не буду розтлумачувати цей термін. Не треба бути з е, множинним розладом особистості. Так, це дуже непростий, непростий шлях захищати людей з психіатричними феноменами. Бо часто самі такі ці люди вони можуть не розуміти інших людей і не розуміти себе. Тому і не захищають права людей з психіатричними феноменами, більшість людей, на жаль, поки що не змогло суспільство це усвідомити. Отже, це був дуже складний шлях. Я писав листи в школу іноземних мов дуже аргументовано, як психолог. Пояснив, які наукові принципи порушені. Немає ніякого підходу до людини що з за розглядом, шизофренію. але ж мене сюди переводили саме як людину що з за дом, де я живу. Я спеціально поселений в той корпус в лагері, де є люди з особливими особливостями роботи, фактично психіки, також ЛГБТ люди. Я відправлений в школу, тому що тут індивідуальний підхід також до людей з психіатричними феноменами. До мене ніякого такого індивідуального підходу я не помітив. Якщо у людини є підтверджений діагноз. А я ще й до німецького психіатра ходив. І він з перекладачем перекладав мої документи. І він вирішив поставити мені діагноз шизофренія, тому що те, що описали шановні лікарі під діагнозом шизотипової розлад, тут в Німеччині більш підходить до шизофренії. Він подумав, що це, напевно, млява, шизофренія. Цього немає діагнозу. Він просто шизофренію перевів. Ну, я оспорив, принципі, тому що я не погоджуюсь з цим категорично. В Україні у мене діагноз шизотиповий розлад. І от мені не вистачило 3,5 бали. І я ходив на всі заняття, старався на максимум. А цей документ являється внутрішнім документом школи. Дуже важливо. Це не державний документ, цей сертифікат. Але він може враховуватися, наприклад, при наймі, коли на роботу наймають. Розумієте? І школа сама вирішує, чи дати тому чи іншому учню можливість далі переходити чи ні. З однієї сторони я був емоційний, потім я вибачався в начальство цієї школи. Але я дуже дав аргументовану критику. Я довго можу пояснювати. Звичайно, я захищав себе на максимум. Дуже, я вважаю, грамотно, психологічно, це моє точки зору. Окремо, як екстрасенс маг, я провів магічну роботу езотерично, щоб зняти це проклят... ці прокляття череду, які на мене порчі насилали. У зв'язку з тим, що я написав дуже аргументовані листи. Я дуже вдячний владі Кельну, школі іноземних мов Бенедикт, керівництву цієї школи, пані Кепперт, дуже вдячний за її підтримку. Мене повернули у мою групу і дозволили пройти курс Б1. Я повернувся зі скандалом, фактично. Я війшов в одиниці тих, кому дозволили вчитися далі. Я відмовився. Ми говорили вчора. Дуже ввічливо з учителем виконувати домашню роботу. При роботі з одним з учителів я гарно до їх ставлюся обох. Але я пояснив, що це не допомогло мені, як людині, що за типовим розглядом, я виконував домашки постійно, систематично, все старався. А результат нульовий ну, так у мене психіка працює. На знецінення я теж пішов своїм знеціненням, функцією. Я готуюся, суто беру відеоролики замість домашок. Уже от, і починаю готуватися до цього екзамену письмово та усно. І дивлюсь на Ютубі. От. Але держава мені оплатила цей курс, тому я повинна ходити на кожне заняття і Він сказав, що йому, в принципі, байдуже це. От, дуже важливий момент, йому байдуже. Я виконую домашку, не виконую, проблеми немає, просто повинно прийти і розписатися, що я прийшов. Дякую, мені профінансували. Профінансувала це останній рівень Німеччина. Результат, ну, висока ймовірність, що може бути негативний, що я його не зможу здати цей екзамен, але я стараюся, як можу. І знову, ці якісь поради, так? Радьте своїй дитині, якщо у неї є психіатричний феномен, у неї по інакшому працює психіка тоді і дійсно там потрібні поради. Якщо ви нічого в цьому не розумієте, то краще не радьте, не порівнюйте людину з шизотипом, ротодом, чи шизофренією, чи аутизмом з собою, чи вашими дітьми або внуками. Будь ласка. Якщо в них нема психіатричних феноменів, я психолог, і я знаю, як працювати зі своєю психікою і як формувати нову когнітивну систему, нової мови. Це в мене відбувається більш повільно. Невже у вас настільки скривджені ваше его, що хтось із вас починає намагатися самостверджуватися? За рахунок людини із психіатричним феноменом Одне і, одна із причин мого дійсно скандального повернення. Тому що я дуже емоційна людина, я дуже поскандав, я цього не приховую. Те все, що я написав, я потім вибачився і проговорив дуже аргументовано. Ну, Саме, напевно, скандально, що було, коли я проводив магічний обряд е, зняття з чорної магії всіх всіх прокляті порчі? Я е, е, надіслав дирекції школи це відео із листом запитанням: то невже ж оці порчі, оці порчі дійсно подіяли? Що в вашу школу прийшли демони, і це вони так впливали на вчителів, що вони так себе поводили? Це містичні, паранормальні, темні сили трапилися. От мені як екстрасенсу, я хотів до цієї істини достукатися. Чому ж порушуються ці наукові закони? Це ж ЄС? Де ж ця правда цікава і Ну Потім я вибачився. Так, напевно, як я скандаливо протестував, ніхто за всю школу Бенедикт ще не скандаливо не протестував. Ну, це приховане таке, я б вибачився, ми закрили цю, закрили цю тему. От, я вдячна, що я можу навчатися, я вже відмовився знову ж робити домашню роботу. І я чому прийшов? Одна з причин. Ну, от, якщо я міг не піти, плюнути на це все дійсно і не повернутися туди. Але мені зразу от виникла картинка. Приходить туди людина з шизофренією, із шизотиповим розладом чи з якимось іншим феноменом психіатричним. І в неї нема вищої психологічної освіти, вона не езотерик, і вона опиняється на моєму місці. І вона з приниженням старалася, як могла. Іде і впадає в депресію, провалюється в психоз. З неї щось іще погане трапляється, а їм байдуже про цю людину забули вже не згадують. Моє повернення для вчителів було неочікуване. Я дуже вдячний пані Кеппорт і школі Бонадикт, тому що це було майже нереально, що хтось мене почує. І мої аргументи всі ці, що я написував, наукою врахують. І що мене в зв'язку з тим, що людина з психіатричним феноменом таки повернуть, що ці три з половиною бала школа таки перекриє. І Дякую, повернули. Туди зі скандалами. От я ну, дійсно як такий скандал, сайков, псих. Дійсно, в сприйнятті аудиторії що став, знаєте, по-перше, наче з ада воставши, і псих, тому що такого майже ніколи в школі не відбувається. Там, якщо відрахували, то не повертаються вже. Да? Отак, От в нас повідраховували, їх немає, вони не повернулися. О, їх кудись в іншу перевели там, групу або ще. А я ж повернувся спеціально. От, і... Мені заявив вчитель, що ми обоє тобою незадоволені, Обоє вчителів незадоволені. Ну а я поясню, вже, що записку написав, що з другому пишу, що в понеділок буду. Чим же я незадоволений, як яким дипломи взяв свої, як психолог з України, це є ес, чим же, як людина з шизотиповим розладом, а для німецького психіатра я шизофренік, чим я психі з України, їм незадоволений, що мені не так. Я пояснював уже сьогодні знову, вчителю, що я приїхав сюди відпочивати з України. Отак. От а як хочуть, так і думають. Я, кажу, я пояснив, що у мене ж за типовий Я хвора людина, невиліковно визнана психіатром. Я, я приїхав сюди дійсно відпочивати. Мене з України без проблем. Випустили, помахали ручкою і побажали успіху. Захочу, повернусь додому, я люблю Україну і був їй буду за Україну. Але тут, за свої права, я також поборюсь, тому що не тільки за себе борюсь. Мій приклад це приклад для людей з психіатричними феноменами. Нічого соромитися не потрібно. Не потрібно. І боротися за свої права і право на навчання потрібно. Я чітко написав у листі, от я виконував всі ваші домашні роботи. Результат нуль я погано здав екзамен. Значить, треба якийсь інший підход. Значить, я не буду виконувати вже домашню роботу з вами, а буду самостійно е, вчитися писати, і розвиватися. Ну і, звичайно, тут же спрацьовує ще моя хвороба в якому плані? Запам'ятайте, хвора людина. І як психолог екстрасенс пояснюю, це серйозний енергетичний вампір. Коли ми хворіємо, ми старіємо, ми повинні усвідомлювати дуже точно і чітко, ми не можемо не розуміти цього. Але ми стаємо енергетичними вампірами. Ситуація скандалу. З однієї сторони для мене травматично, я дуже нервую, знаєте. а з другої сторони, ці скандали ну, вони мене настільки сильно заряджають, що я повернувся туди, розумієте? І я бачу, як комусь вже аж неприємно, що я повернувся, знаєте? Cycle, да, Сайку, псих. І мені аж приємно, на да, стає, знаєте, так? Вот це саме. І я... З насолодою, вже сьогодні другий день на пару прийшов в цю Б1. І дай мені Господь здоров'я фізичної сили, щоб я ж до кінця дійшов. На всі ці пари проходив тут Б1. Я самостійно готуюся. От. Я вже сьогодні трішки раніше з урока пішов, тому що частина йде, а я ж А1, А2. Це ж до кінця. До кінця до 9.30 вечора, фактично. Всі йдуть, собі частина, тобто йде не всі, а частина, хто хоче, а я ж сижу, думаю, оцінять вони це, що я так стараюся. Ну, звичайно, вони, у них інша психологія. У них інша психологія. Я вдячний. Звичайно, я дуже ввічливо просив пробачення в школи Бонадик за свої емоції, тому що коли людина з я в ефект падаю. дійсно, впав ефект і все. І от я е, прийшов зі ну, в скандальні дійсно ситуації зі скандалом, але ради справ заради справедливості, тому що придут інші люди, якщо з психіатричними феноменами, у них сили на ці скандали може не вистачити. розумієте? не в кожного вистачить із психіатричним феноменом сили будь такі скандальні стресові ситуації. Не кожна людина зможе так відстоювати аргументовано свої точки зору і добитися результату. Мені добився цього результату, і мені вже сказати, мені в принципі, я розумію, що висока є, ймовірність, що я його й не здам, бо я старався б А2 як міг, але. Мені вже байдуже стало. Я буду заради знань У мене є час ще почитати книжки, понавчатися тут, здобути знання, старатися. Плюс мене сама ця ситуація скандалу, да, Б, один що я зі скандалом таким прийшов, був відрахували, вигнали зі школи. Потім, значить, за неуспішність. Потім я доскандалився, доаргументувався, достухався до того, що мене такі зарахували на другий день. І я погодився, подякував. Я прийшов у цю школу. і На мене дивляться всі на, на дійсно може, це на б один якийсь людина. скандал скандальний супренік, небезпечний псих з України. України приїхав нетрадиційної сексуальної орієнтації, я захожу в чоловічий туалет, так, знаєте, фарб... губки нафарбував собі, знаєте, ну, як гей, андрогін також, да, тобто, і, ну, мені дуже цікаво за цим спостерігати, бо зараз, знаєте, так я дивлюся, і на мене, от я не те, що це в мене установка. Дивлюся, так тіті передивлюються. Там, може хтось із цих викладачів, вже знаєте, бачу, там вони так зирять, дивляться. Мені дуже це цікаво, дійсно. І психо, як психологу. Ну, я ж пояснюю, що захищаю права людей із психіатричними феноменами. Да, ось тут, де там мене? Де там мене? Да? Учителю написав німецькою мовою на великі а Я тут пишу англійською мовою другому вчителю, бо він дуже на мене гнівався, що я використовую мобільний телефон, там щось перевести, якщо не розумію з німецькою на українську чи англійську мову. То вже йому пишу. I know you don't like it when I write in German if I'm using a mobile phone, so I write in English. Я знаю, що тобі не под... вам не подобається, коли я пишу німецькою, використовуючи мобільний телефон. Тому я напишу англійською мовою і пишу йому вже англійською мовою свої аргументи, вже буду далі розписувати. Зауваження, тому що я відстоюю права людей із шизофренією, шизотипом, розладом, іншими психіатричними феноменами на право щасливо навчатися. І буду пояснювати, чому мобільний телефон при вивченні німецької мови на курсі А1, А2 та навіть і Б1 і можна дозволяти навіть потрібно людям з психіатричними феноменами. Як же науково формувати нову нейронну систему в впівкуля головного мозку? Ну, він там це зрозуміє, не зрозуміє, мені вже це байдуже. Але написати ввічливо, я йому повинна ну, буду англійською мовою писати більш великі листи. Я, звичайно, з повагою ставлюся. З повагою. Я дуже законослухняна людина. Дуже вічливо ставлюся, не кричу, не скандалю в такому плані, але я скандальні, дійсно, писала листи відстоював свою точку зору, але потім вибачився, ну, я був дійсно в стані афекту. Людина, що за типу розглядом часто впадає в стан афекту. Я вірю в вищі сили, здачу буду хоча б інтелектуально, розумово, все, мені Господь дасть давати всім. Буде атакувати, нападати. Або магічно буду давати е здачу, відстоюючи свою правду. Хоча я виступаю за добро, і для мене життя кожної людини це вища цінність. вища цінність. І я за те, що людей треба і прощати, і бути милосердним, і ми проходимо свій шлях. Проходимо свій шлях. І те, що я повернувся в цю школу, мене встановило. Це воля Божа. Це, з однієї сторони, диво Боже, після магічної роботи, яку я провів. Бо в це вже ніхто майже не вірив, але Бог послав це диво. А з іншої сторони, я приймаю це, значить, така воля Божа, воля вищих сил, щоб я повернувся і пройшов. Тому що я проходжу свій життєвий шлях. І наступить той момент, як у всіх людей, коли я відійду з цієї реальності. І за цей час мені потрібно ще дуже багато всього встигнути, щоб допомогти людям з психіатричними феноменами, на прикладі свого щасливого по своєму успішного життя, хоча все це дуже відносно. Написати, пояснити, записати відеоролики, написати книжки, як жити повноцінно. Навчити людей більше розуміти людей з психіатричними феноменами і ставитися до цього як до своєрідного варіанту норми. Ну, наскільки мені Господь дасть сили талантів, це покаже час. Але я продовжую свій містичний шлях, і гія. І все йде так, як угодно, вищим силам. З повагою, Любомир Богоявленський.